Ніколи не даруйте медикам хірургічні костюми. Краще подаруйте сертифікат, вони самі прийдуть, поміряють, куплять, що їм подобається. І не буде запитань по розміру. Ну хіба якщо в них є вішлист і там є конкретна модель і розмір, як у мене. Але мої друзі вирішили вчинити мудро, подарували сертифікат. До речі, в білому халаті він безстроковий. І разом з тим шопінгову терапію, яку я люблю. Тож сьогодні оцінюємо хірургічки. Зараз літо, тому хочеться чогось світлого, особливо в порівнянні з моєю чорною хірургічкою. Перша сіра, шість з десяти. Верх класно сидить, нормальний колір, але штани занадто звужені знизу. Не моє. Друга сіра, п'ять з десяти. Занадто довгі зав'язки, все інше однакове. Блакитний, п'ять з десяти. Фасон в моєму стилі, але тканина тримає форму і буде м'ятись. Штани задовгі, але прямі, як я люблю. Колір не личить. Синій, сім з десяти. Все те саме, але колір мені вже краще пасує. Рожевий, сім з десяти, як піжама. Що і мінус, і плюс. Комфортний, але це був завеликий розмір, тому здавався вільним. Сподобався колір, але на магазині не було менших розмірів. Чекати не хотіла. Класні рукава на літо. Такий самий пісковий, чотири з десяти. Мій розмір, але трохи сковав рухи, колір не личить зовсім. З мінусів, які помітила у всіх костюмах, мені мало кишеней, або вони не глибокі, і мій телефон погано вміщається. Не кажу вже за щось інше. Який костюм сподобався тобі найбільше? Пиши в коментарі. А в наступному відео показую результат.